Поділитись книгою з переселенцями. Це закликають зробити в Івано-Франківському центрі для осіб, які змушені були тікати від війни, під назвою «ЯМаріуполь». Детальніше, яку літературу збирають, коли і куди саме її нести, розкажуть наші кореспонденти.
Ось це нам також хтось ну, напевно, департамент культури, напевно, приходив нам, приносив книжечки. Ось таку. Ну, це з ЦНАПу Олександр Довженко.
Олена показує шафу, яку встановили для буккросингу. Так називають громадський рух, коли можна залишити свою книгу на спеціальних полицях. Одну тут вже навіть встигли заповнити.
Ми брали з собою там одну валізку і там самі необхідні там речі. І навіть якщо полюбляєш читати, то книги то була розкіш така, щоб їх взяти з собою. Ну, дуже скучаємо за читанням, а книги наразі дуже такі коштовні. І ми так мріємо, щоб ці полички наповнювалися у нас книгами і щоб цей буккросінг дійсно працював.
Ірина, адміністратор центру «ЯМаріуполь», розповідає, є чимало переселенців, яким на новому місці дуже не вистачає книг.
Вони заходять: "Доброго дня", я їм: "Доброго дня". Вони говорять: "Ми на обмін", і пішли там собі там книжку якусь там взяли, поклали на іншу поклали, а другу взяли.
Буккросинг передбачає обмін, коли ти можеш поділитися книгою, а натомість взяти якусь і собі. Однак поки полиці відведеної шафи тут не заповнені, франківців просять їх дарувати.
Ну, ви хоч жодну книжку взяли з собою з Маріуполя, чи ні?
Ви знаєте, ми не встигли.
Олександр переїхав до Івано-Франківська з Маріуполя у березні. Каже, з сім'єю збиралися поспіхом і речей майже не взяли. За своїми книгами, що залишилися в окупованому місті, скучає. Ба більше, згадує, коли росіяни скидали на них бомби, читання рятувало.
Вдома була, ну, там всі книжки про Гаррі Поттер. І то, поки був ліхтарик, дружина читала, ну, малу, в шостому класі. Ці теми ми ж так десь знайшли коридор, щоб був, щоб там десь безпечно.
Угу. Безпечно, безпечно.
Поки був, читала так, потім при свічці, ну, десь книжок 6, а може 7 прочитала.
Це, каже, допомогло відволікти дитину від війни, а щось із принесеної літератури, додає, обов'язково візьме почитати. До слова, таких людей, як Олександр, у центрі зареєстровано понад 2000.